Перед початком обробки приберіть опале листя, перекопайте ґрунт, особливо під плодовими деревами. Очистіть кору від моху та лишайників. Дотримуйтесь температурного режиму. Нагадую, що обробку можна проводити при температурі від плюс 5 градусів. Якщо температура нижча, ефективність зменшується. Враховуйте також, що препарати першої обробки діють на протязі 7-10 днів або до першого дощу. Тож вам необхідно розрахувати час першої обробки. Або ви це робите після 20 березня, і тоді ви другу обробку вже робите по зеленому бутону. Або якщо ви зробили обробку раніше, вам треба буде її ще раз повторити. Пам'ятайте, весняна обробка – це лише початок захисту саду. Шкідники не зникнуть назавжди, але ви можете завдати їм значного